Всім доброго дня! Я радий вас усіх бачити у себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо починати вивчення принципово нового курсу, що називається «Авіоніка. Обладнання повітряних кораблів», на якому ми більш детально розглянемо бортове радіоелектронне обладнання, а саме взаємодію різних систем на борту літака. Ознайомимось з основними принципами обміну інформації, мережевими технологіями, а також з алгоритмами, що функціонують всередині, наприклад, обчислювальної системи літаководіння та таких цікавих систем, як TCAS та система попередження наближення Землі. Тож, я гадаю, буде цікаво. Нарешті в мене з'явився час записати певну серію відео, які будуть, я гадаю, корисним багатьом. На жаль, час у нас обмежений, тому вибачайте, це буде прискорений курс чи скорочений курс, і в якому ми спробуємо розглянути найважливіші аспекти функціонування авіоніки. Якщо вас цікавить більше інформація, рекламую свою книгу по авіоніці. Вона є в електронному доступі, тож на кожній лекції, міні-лекції, я буду давати вам завдання, де ви більш детально можете почитати стосовно того чи іншого матеріалу. Ну і поїхали. Авіація та електроніка тісно пов'язані між собою. Важко уявити сучасний літак без двигуна, так само як і літак без електроприладів. Сучасний літак настільки складний, що керувати ними без електронних автоматизованих систем просто нереально. Тож нам потрібна ціла куча різних комп'ютеризованих систем, що допомагають пілоту керувати літаком. Електричні засоби забезпечують функціонування усіх агрегатів та систем літака, навігацію, координацію польотів та контроль за всіма параметрами руху. Будь-яке обладнання сучасного літака цивільної авіації керується та контролюється за допомогою електронних пристроїв. Зліт, політ за маршрутом та посадка виконуються за допомогою великої кількості різних електричних систем. І електронне обладнання забезпечує функціонування всієї авіатранспортної системи.
Перш ніж ми почнемо розглядати кожну систему окремо, давайте визначимо, що ж таке авіоніка і звідки з'явився цей термін. Як ви бачите, все дуже просто. Авіоніка дослівно в нас означає авіація та електроніка. Тобто є поєднання перших трьох літер від слова авіація та закінчення від слова електроніка, оніка. Тож маємо авіоніка. Що цікаво, що цей термін однаково будується і на англійській мові, і на українській мові. Тож, термін авіоніка походить від двох слів авіація та електроніка, що дослівно означає будь-яке електричне обладнання, що застосовується в авіаційній техніці. Проте в авіаційній літературі цей термін використовують для позначення електричного обладнання, розміщеного винятково на борту літального апарату. Напевно, ви вже знаєте, що дуже велика кількість систем на борту літака є розподілені. Тобто певна частина цих систем знаходиться на землі, чи взагалі може знаходитись десь на орбіті Землі, а певна частина на борту літака. Тож авіоніка ми можемо використовувати в контексті тільки того обладнання, що фізично знаходиться на літаку. А ті системи, що на землі чи на космічних апаратах, ми їх не можемо приписати до обладнання авіоніки. Вперше термін авіоніка було використано на початку 1950 року у Сполучених Штатах Америки стосовно електронного бортового авіаційного обладнання у науковій літературі. І з тих пір сам термін авіоніка він дуже міцно закріпився в англомовній літературі. Ну і вже десь у 2000 році він поступово адаптувався і в українську мову. Тож на сьогодні термін авіоніка ми можемо вживати на українській мові і використовувати його для позначення бортового радіоелектронного обладнання повітряних кораблів.
Тепер давайте з цим всім, я гадаю, дуже все зрозуміло. Давайте більш детально копнемо і відмежуємо певні системи, що ми можемо помилково записати до авіоніки. Тож, авіоніка – це бортове електронне обладнання, що використовується в авіації і містить електроніку. Тож, літаки в нас відносяться до авіації, це є тип літального засобу. Тож, все, що розміщується на літаку і використовується для його функціонування і використовує електрику, це є обладнання авіоніки. Поїдемо далі. Вертоліт. Теж все зрозуміло. Вертоліт відноситься до авіації. Тож, будь-яке обладнання, до якого під'єднані два дроти, напруги, це є авіоніка. Підемо трохи далі. Планер не має двигуна, проте це літаючий засіб. Тож, якщо ми говоримо про системи, що живляться електрикою, а це навігаційна система, це може бути літаковий відповідач, може бути радіозв'язок. Це вже в нас авіоніка, незважаючи на системи керування, наприклад. Поїдемо більш далі. Повітряна куля. Які ж системи можуть бути на повітряній кулі? Дуже цікаве питання, дуже багато. Зв'язок потрібен? Потрібен. Якщо на повітряній кулі ми влітаємо в контрольований повітряний простір, який може бути обмежений для польотів повітряних куль, наприклад, тоді ця повітряна куля має бути обладнана чим? Літаковим відповідачем режиму S чи Extended Squitter. Тож, певне електричне обладнання на повітряній кулі, ну і враховуючи теж світлосигнальне обладнання, воно є. Тож, ми теж маємо відносити до авіоніки. Дирижаблі. Пам'ятаю, був час, коли дирижаблі були дуже популярні, і Вони могли стати навіть заміною пасажирської авіації, проте на той час технології були настільки небезпечними, що використання дирижаблів у цивільній авіації зазнало краху. Тож дирижаблі зараз потрошечку відновлюються, і вже існує дуже багато різних моделей, і їх починають заново використовувати з більш безпечними газами всередині. Чи відносимо ми дирижаблі до літального апарату? А вже ж, оскільки на борту нього є люди, ось він літає у повітрі, він легший за повітря, проте це просто інший тип літального апарату. Тож, будь-яке електричне обладнання на борту дирижабля теж це є авіоніка. Безпілотні літальні апарати. Вони функціонують у повітряному просторі без пілота. Чи, як правильно сказати, пілот є дистанційний. Тобто безпілотний літальний апарат це не означає насправді, що він без пілота. Пілот є. Просто він дистанційно переміщений на землю, чи на інший літак, чи на машину, чи на будь-яке інше устаткування. Тож, такий літальний засіб це є літальний засіб, і він функціонує у повітряному просторі. Тож, він теж відноситься до авіації. Відповідно до електронного обладнання, розміщеного на ньому, ми теж можемо застосовувати термін авіоніка. Далі, наземне обладнання, що використовується для забезпечення польотів. На жаль, ми не можемо його застосовувати до терміну авіоніка, оскільки воно не розміщене на борту літального апарата. А вже ж воно може прямо використовуватись для організації польотів, для здійснення певних навігаційних функцій, проте ми не можемо його віднести до обладнання авіоніки. Тож, наземне обладнання залишимо у спокої. Це не авіоніка. Проте бортові системи авіоніки можуть приймати сигнали від бортових систем і їх використовувати для, наприклад, визначення певних кутів чи відстаней.
Поїхали далі. А як щодо супутників? Вони знаходяться на орбіті Землі, і всередині супутника ми маємо величезну кількість електроніки, незалежно від того, який це супутник – телекомунікаційний, чи навігаційний, чи радіолокаційний. Супутник на 98% складається з радіоелектронного обладнання. Тож, чи можемо ми віднести ці системи на супутнику до обладнання авіоніки? Цікаве питання. Проте, на мою думку, ми їх не можемо відносити, оскільки супутники відносяться до космічних апаратів. А космічні апарати діють у космічному просторі чи у вакуумі, так скажемо. На відміну від авіації. Авіація розглядає літальні апарати, що пересуваються у повітряному просторі. Ну, якщо більш детально бути, у газовому просторі, так? Тобто повітря – це в нас газ, тобто все, що рухається в газі, механізм, не поєднаний з землею, це є літальний засіб. Тож до цих засобів ми можемо застосовувати термін авіоніка. Стосовно супутників, на жаль, ні, оскільки вони не знаходяться у повітряному просторі. Вони не відносяться до літальних апаратів, а є космічними апаратами. Тож супутники – це не авіоніка. Тож ось ці два супутника ми можемо викреслити. Далі. А як щодо космічного корабля Enterprise з одного фільму, який ви всі дуже добре знаєте? Це є космічний апарат, проте давайте пофантазуємо. Чи можемо ми застосувати термін авіоніка до обладнання на борту Enterprise? Навіть до телепорту? На жаль, ні. Чому? Тому що це космічний апарат, він функціонує у вакуумі. Тож, на жаль, на борту Enterprise авіоніки бути не може. Ну і, а вже ж, якщо ми розглядаємо, наприклад, Starship від компанії SpaceX, це на сьогоднішній день є найбільш багатообіцяючий космічний апарат. Тож, на жаль, він теж призначений для функціонування у космічному просторі. Тож ми не можемо застосовувати термін авіоніка до обладнання, що знаходиться на ньому. А що ж тоді застосовувати? Ну, якщо ми говоримо про космос, і це є космічний апарат, то якщо пофантазувати, на борту ось цих засобів космічних знаходиться якась космоніка. Так? Спейсоніка, так можемо їх <laughs> назвати. Spaceonics. Проте не авіонікс, оскільки авіоніка, перший компонент авіація. Авіація функціонує у повітряному просторі. Повітря немає, немає авіації. Там є щось інше. Тож, одразу все, що рухається у повітряному просторі і використовує електронне обладнання, це є авіоніка. Все, що не там, це ми не можемо застосовувати термін авіоніка. А тепер давайте трошечки я вас запитаю. Ось зараз таке трошечки складне запитання. Місячна програма Аполлона. Всі ми пам'ятаємо. На місяць прилуняється, так, спусковий літальний апарат на реактивній тязі. Це 1969 рік. Спусковий модуль у космічній програмі Аполло. Чи можемо ми застосувати термін авіоніка до бортового електронного обладнання спускового модуля місячної програми? Це є таке питання з подвохом, оскільки насправді у Луни у нас немає, у місяця в нас, на жаль, немає газової оболонки. Ну, вона є, проте вона настільки незначна, що ми нею нехтуємо. Тож, напевно, ми не можемо застосовувати термін авіоніка до подібних апаратів. Це ж стосується і, наприклад, лунного ровера. Так? Ну, лунний ровер, тут все просто, він не літає, він знаходиться на поверхні, тож тут точно він не відноситься до обладнання, яке ми можемо назвати авіонікою.
Так, а тепер давайте інший, трішечки складніше питання. 19 квітня 2021 року, це був знаменний день, оскільки вперше за історію людства на чужій планеті був запущений вертоліт Integrity. І він здійснив перший політ. Чи можемо ми віднести бортове обладнання Integrity до авіоніки? Ось тут це провокативне питання, проте все дуже просто. В Марса є атмосфера? Є атмосфера. Там повітря? На жаль, не повітря. Проте це є газова оболонка, це є певна атмосфера. Тож цей літальний засіб функціонує в атмосфері Марса. Ми можемо його віднести, я гадаю, до обладнання авіоніки. Якщо правильніше сказати, електронне обладнання Integrity ми можемо віднести до авіоніки точно. Що ж стосується марсохода Perseverance, на жаль, тут теж все просто. Він не літає, він рухається на поверхні Марса, тож тут авіоніки бути не може. Але ж ви скажете, що він же приземлявся, він входив в атмосферу і певний час рухався у повітрі. Ну, тут я можу вам відповісти, так, таке було. І проте він же спроєктований для руху на поверхні Землі. Тож під час посадки використовувався трохи інший засіб, який спустив Perseverance на поверхню Землі. І ось обладнання ось цього спускового крана, так його називають, так, ми теж можемо віднести до авіоніки, оскільки він на реактивній тягі загальмовував і відносив у певну точку, де й була здійснена посадка. Тож, обладнання самого ровера Perseverance ми, на жаль, не можемо віднести до авіоніки, проте обладнання Integrity так ми можемо.
Якщо з словом авіація і з внеском слова авіація в авіоніку тепер для вас, я гадаю, стало вже точно все зрозуміло, ми розібралися, то тепер давайте трошечки розглянемо електроніку. Питань немає, що будь-яке електронне обладнання на борту літака – це є обладнання авіоніки. Тому що воно на борту літака, воно використовується під час польоту. Ну, воно не зазвичай може використовуватись для забезпечення польоту, проте воно використовується, наприклад, з якоюсь метою. Тож, це є обладнання авіоніки. Стосовно кабіни. Тут, я гадаю, все дуже просто. Все, що ми тут бачимо, все це забезпечує функціонування бортового обладнання літака. І це є авіоніка. А вже ж десь в таємному місці в нас є величезна кількість різних систем, як показано тут, які керують всім на борту літака. Тож, всі ці системи ми з легкістю відносимо до авіоніки. Це електронне обладнання, електронне. Застосовується на борту літального апарату у повітряному просторі. Так, це є авіоніка. Крім того, що я можу сказати? А дроти, дротові з'єднання. Так, це є авіоніка. Тут ще треба ось що зазначити. Дроти ж бувають різні. Зараз ми переходимо від звичайних електричних сигналів до оптоволоконних. Оптоволоконне обладнання ми можемо віднести до авіоніки? Я гадаю, так. Оскільки сигнал, що передається в оптоволоконному кабелі, він генерується електричним обладнанням. Тож оптоволоконний кабель, хоча він і не переносить електрику, він переносить світло, проте ми його теж можемо віднести до обладнання авіоніки, оскільки він так косвенно відноситься, оскільки сигнали, що там світлові передаються, вони генеруються і приймаються електронним обладнанням на літаку. Тож, звичайна лампочка на борту літака – це електронне обладнання, електронне. Чи правильно сказати, електричне? Електричне. Це авіоніка, авіоніка.
Тепер цікаве питання для вас. Сучасний цивільний літак пасажирський неможливо уявити від систем Flight Entertainment чи систем розваг для пасажирів. Ну, ми всі вже літали на літаках, всі ви сиділи в літаку, бачили скрін, екран, на якому ви можете обрати фільм, пограти в ігру чи подивитися, де ви знаходитесь. Чи відноситься пасажирське обладнання? Ось таке обладнання, воно називається пасажирське, оскільки воно забезпечує комфорт пасажирів під час перельоту. До авіоніки? На мою думку, відноситься, тому що воно на борту літака, а літак – це є повітряний засіб, використовує електрику, використовується під час польоту, використовується. Тобто системи розваг для пасажирів електронні – це теж обладнання авіоніки на борту літака. Системи кондиціонування, системи забезпечення киснем, підігріву, охолодження. Все це обладнання авіоніки. Ну, а як щодо рятувального обладнання? Оскільки на борту літака ще в нас є такі флайт-рекордери, що записують у нас всі параметри траєкторії руху. Їх називають всі чорними ящиками, проте насправді вони не чорні, а рожеві, для того, щоб їх можна було швиденько знайти на випадок катастрофи. Проте, чи можемо ми віднести, наприклад, радіомаяк флайт-рекордера до обладнання авіоніки? А ось це вже більш складне запитання. А вже ж сам Flight Recorder – це є авіоніка, безумовно, оскільки вона працює під час польоту. А, наприклад, ультразвуковий маяк, ось він, бачимо його, так? Що автоматично вмикається під час катастрофи літака і сигналізує місце положення цього флайт-рекордера під водою. Тобто подібний пристрій дозволяє значно полегшити пошуки місця катастрофи і, зокрема, чорного ящика. Тож, ось цей ультразвуковий маяк, він не застосовується під час польоту. Він має резервне живлення, яке вмикається тільки під час авіакатастрофи, тобто коли літак вже знаходиться під водою. Тож, чи можемо ми його назвати обладнанням авіоніки? Це є питання до вас. Те ж саме стосується, наприклад, аварійно-рятувальної радіостанції. Всі ми знаємо, що в комплекті рятувального обладнання є радіостанції. І, на жаль, на мою думку, ми їх не можемо віднести до авіоніки. Чому? Чи вони є на борту літака? Є. Чи ми їх використовуємо під час польоту? Ні. Якщо ми їх не використовуємо під час польоту, на жаль, це не є авіоніка. Я гадаю, все просто. Ну і тепер давайте підсумуємо те, що ми з вами дізналися. Ось авіоніка – це будь-яке електричне обладнання, що застосовується на борту літального апарату. На цьому в мене все на сьогодні. Тож, дякую за увагу. Сподіваюсь зустрітися з вами знову. Всім до побачення.